Моє вітання. Сьогодні в огляді електровелосипед Paola. Дуже цікавий, 28 колесо, рама сталева, дамська, дуже удобна посадка, комфортне сидіння. Моторчик 450 Вт фірми mxus, влагостійкий роз'єм для легкого зняття колеса. Обода тут подвійні, алюмінієві, добра покришка, металеві щитки, фара сигнал, руль легко редагується одним бовтом. Ручка встановлена половинчатого типу, безпечна, зручна, з індикацією і замком запалювання. Вмикач світла та гучний сигнал. Ззаді втулочка черв'ячного типу з ножним тормозом. Ну, взагалі вийшов велосипед такий зовні цікавий, простий. Придбайте, будете задоволені.